Всім привіт! Ми стажери п'ятого В класу.
Це наш блог, і сьогодні день лінгвістики. І зараз ми вам покажемо, що в нас було.
День лінгвістики для юних ліцеїстів розпочався з виступу театрального гуртка, де молоді актори показали чудову п'єсу про засновника ліцею Дюка де Рішельє.
Ми опитали наших стажерів, що вони думають про цю виставу.
Що вам найбільше сподобалося у театральній виставі?
Мені сподобалася гра Дюка де Рішельє та як поєднали чуму та Одесу в один танець.
Мені найбільше сподобалася злагоджена гра акторів та взагалі постановка п'єси. Це було неймовірно.
Ті, хто уважно слухали, мали можливість задати акторам питання.
Наступною за розкладом була лекція від ЮНІСЕФ, де нам розповіли, як піклуватися про своє здоров'я.
Ми мали цікаве завдання з лінгвістики. Це були змагання між п'ятими класами, де ми посіли почесне друге місце.
Останнім етапом сьогоднішнього дня була весела руханка від наших стажерів. Світові хіти лунали на подвір'ї ліцею, об'єднуючи в одну сильну команду, яку очолювала Марія, яка придумувала всі головні рухи для наших танців.
В кінці цього дня
Ми вирішили опитати одного стажера як їм сьогоднішній супершалений день.
та трьох наших дітей. Скажи, будь ласка, що саме складне у працюванні з дітьми?
Найскладніше це зібрати їх усіх разом і привернути їхню увагу. Я, наприклад, зараз шестой В, подошли сюди! Нічого, бачите? Це найскладніше.
Тебе що вам найбільше сподобалось у сьогоднішньому дні?
Мені дуже сподобалася вистава.
Мені дуже сподобалося лінгвістичний конкурс.
Мені теж подобалася вистава.